Уявіть собі місце, де нічого не відбувається. І саме в цьому його головна особливість. Немає революцій, немає переворотів, немає гучних заяв, немає різких змін. А тепер уявіть, що це місце знаходиться в самому центрі Європи, між країнами, які за останні двісті років вели десятки війн, між імперіями, які зникали, між ідеологіями, які нищили мільйони життів. І посеред цього хаосу Швейцарія. Країна, яка не повинна була вижити, країна без виходу до моря, без великих природних ресурсів, без колоній, без імперських амбіцій. І водночас одна з найбагатших, найстабільніших і найбезпечніших країн світу. І тут виникає перше, але дуже незручне питання: як це взагалі можливо? Ми звикли думати, що успіх держави – це результат чогось очевидного: нафти, газу, великої армії, контролю торгових шляхів або хоча б доступ до океану. У Швейцарії немає нічого з цього, але є інше – те, що не вимірюється барелями чи тонами, те, що не видно на супутникових знімках – система. Якщо ви ніколи не були в Швейцарії, то швидше за все у вас в голові є дуже конкретний образ: альпи, зелені луки, корови з дзвіночками, шоколад, годинники та банки. Це не брехня, але це лише декорації. Справжня Швейцарія не в горах, вона в деталях. У тому, як люди стоять на зупинці, у тому, як вони переходять дорогу, у тому, як вони мовчать. Тут не прийнято голосно говорити, тут не прийнято демонструвати емоції, тут не прийнято заважати іншим жити. Швейцарія – це країна, де особистий простір вважається священним і де держава існує не для того, щоб керувати, а для того, щоб не заважати. Але не плутайте це зі свободою в романтичному сенсі. Це не свобода робити, що хочеш, це свобода не створювати проблеми. Якщо ви думаєте, що це одне й те саме, ви ще не жили в системі, де кожен ваш крок логічний, передбачуваний і правильний. Подивіться на цифри. Середня зарплата – одна з найвищих у світі. Рівень злочинності – один з найнижчих. Інфраструктура працює як годинник. Медицина – одна з найкращих. Освіта доступна і практична. І все це виглядає так, ніби Швейцарія знайшла ідеальну формулу життя. Але якщо формула ідеальна, чому ж так багато людей відчувають тут дивне внутрішнє напруження? Є відчуття, яке складно пояснити словами, наче ти потрапив у світ, де все вже вирішено. Твій маршрут зрозумілий, твоя кар'єра прогнозована, твої податки пораховані наперед, твоє життя сплановане. І якщо ти йдеш за правилами, система тебе підтримає. Але якщо ти хочеш вийти за межі, ніхто не забороняє, просто ніхто не допоможе. Швейцарія не ламає, вона не тисне, вона просто створює умови, в яких більшість людей самі обирають не ризикувати. І це дуже важливо зрозуміти з самого початку. Ця країна не тримається на страху, вона тримається на добровільній дисципліні.
Подивіться навколо. Немає агресивної реклами, немає криків, немає поспіху, але є правила, дуже багато правил. І найцікавіше, більшість з них не написані. Ти просто відчуваєш, що так не прийнято, і цього достатньо. Швейцарія — це не країна мрії, це країна компромісу. Компромісу між свободою і порядком, між особистим і спільним, між бажанням і необхідністю. І цей компроміс працює, працює вже сотні років. Але будь-яка система, яка працює так довго, має свою ціну. І сьогодні ми будемо говорити не лише про успіх, ми будемо говорити про обмеження, про втому від стабільності, про життя без потрясінь. Тому що Швейцарія — це не казка, це експеримент. Експеримент, у якому ціла країна вирішила: краще нехай буде нудно, ніж небезпечно. І головне питання цього відео звучить так: чи готова людина пожертвувати хаосом заради порядку? І чи не втратить вона при цьому щось важливіше? Це не відео про країну, це відео про вибір. Є місця, де багатство кричить, воно блищить, воно тисне, воно змушує порівнювати себе з іншими. Швейцарія не таке місце. Тут гроші не показують, тут ними користуються. І саме тому перше враження від цієї країни часто дивує. Воно виглядає скромно, без хмарочосів у золоті, без люксових фасадів, без показного пафосу. І виникає відчуття: а де ж усі ці легендарні швейцарські мільйони? Парадокс у тому, що Швейцарія одна з найбагатших країн світу, але візуально вона виглядає значно біднішою, ніж, наприклад, Дубай, Лондон чи Париж. Чому? Тому що в Швейцарії багатство — це не стиль життя, це функція. Гроші тут існують не для демонстрації, вони потрібні, щоб система працювала. Прогуляйтесь Цюрихом, не туристичним, а звичайним. Ви не побачите людей у брендовому одязі, що кричить про ціну. Автомобілі практичні, будинки стримані, все виглядає так, ніби країна спеціально ховає свій добробут. І це не випадково. У Швейцарії не прийнято вирізнятися. Тут погано ставляться до тих, хто демонструє статус. Не через заздрість, а через недовіру. Показне багатство тут сприймається як порушення балансу, як щось зайве, як шум у системі, яка цінує тишу. Але давайте подивимось глибше. Високі зарплати — це правда, але і витрати тут відповідні: оренда житла, медицина, страхування, податки, навіть їжа. У підсумку людина з хорошим доходом часто живе просто добре, а не розкішно. Швейцарія не дає відчуття зростання, вона дає відчуття утримання рівня. Є ще один момент, про який рідко говорять. У Швейцарії складно різко розбагатіти, але ще складніше різко збідніти. Система зглажує крайнощі, вона не заохочує стрибки. Тут не люблять історії з нічого до мільйона. Тут поважають стабільність. Це видно навіть у банківській культурі. Швейцарські банки — легенда, але вони не про ризик, вони про збереження. Тут не питають, як заробити більше, тут питають, як не втратити.
І це формує зовсім інший тип мислення. Люди не мислять категоріями прориву, вони мислять категоріями довгої дистанції, краще повільно і надійно, ніж швидко і небезпечно. У якийсь момент ти починаєш розуміти, Швейцарія – це країна, де гроші перестають бути мотивацією, вони просто є. Але разом з цим зникає і азарт, зникає відчуття гри та зникає напруга. Це добре для суспільства, але не завжди добре для людини, особливо для молодої. Молоді тут часто нудно, не тому, що немає розваг, а тому, що немає ризику. Подивіться на стартап-культуру. Так, вона існує, але вона обережна. Дуже. Ідеї тут тестують роками. Перш ніж щось запустити, все прораховують. Це зменшує провали, але й зменшує прориви. Швейцарія не створює революції, вона створює стандарти. І це одна з причин, чому її поважають, і водночас, чому її важко полюбити. У підсумку виникає дивне відчуття. Ти бачиш країну, де гроші всюди, але ти їх не відчуваєш. Вони не дають свободи, вони не дають ейфорії, вони дають спокій. І тепер важливе питання: а чи достатньо людині спокою? Чи не є бажання більшого частиною нашої природи? Швейцарія дає відповідь: ні, достатньо. І якщо ти згоден, це одна з найкращих країн у світі. Є речі, які в Швейцарії вражають більше навіть за гори, і більше за гроші. Це довіра, не та, про яку пишуть у мотиваційних книжках, а побутова, тиха, повсякденна, така, яку помічаєш не одразу. Уявіть магазин, невеликий, в селі або в спальному районі. Немає касира, немає охорони, немає камер. Ти заходиш, береш сир, хліб, молоко, підходиш до автомата, кидаєш гроші або прикладаєш карту. І виходиш. Ніхто не дивиться, ніхто не перевіряє. І головне, ніхто не сумнівається, що ти заплатиш. Для людини зовні це виглядає наївно, навіть небезпечно. Але для Швейцарії це нормально, тому що тут система не будується на контролі, вона будується на очікуванні правильної поведінки. Довіра тут не романтична, вона практична, вона економить гроші, вона спрощує процеси, вона зменшує конфлікти, і вона працює. Але дуже важливо зрозуміти одну річ. Це не тому, що люди тут добріші, і не тому, що вони морально вищі. Це тому, що порушувати правила тут невигідно. У Швейцарії майже немає показових покарань, немає жорстких сцен, немає принижень, але є пам'ять системи. Якщо ти порушив правило, це не крик, це запис. Запізнився з оплатою податку – запис. Проігнорував штраф – запис. Поводишся некоректно – запис. І ці записи нікуди не зникають. У якийсь момент ти розумієш, тут не потрібно карати публічно. Достатньо зробити так, щоб людині стало незручно жити в системі. Наприклад, ти не отримаєш вигідний кредит. Ти довше чекатимеш дозвіл, тобі складніше буде з орендою, ти станеш ризиком. Ніхто не скаже це вголос, просто деякі двері почнуть зачинятися. І саме це створює дивну форму соціального тиску. Він не агресивний, він непомітний, але він всюдисущий.
У Швейцарії немає культу обходу системи, тут цим не пишаються. Навпаки, це ознака ненадійності, а ненадійність тут майже соціальний гріх. З дитинства людину привчають до простої логіки. Ти частина механізму. І якщо ти ламаєш механізм, механізм більше не працює на тебе. Це видно навіть у дрібницях. Люди чекають зелене світло, навіть коли порожньо. Не тому, що бояться штрафу, а тому, що так прийнято. Довіра тут – це угода не між людьми, а між людиною та системою. Ти поводишся передбачувано, система поводиться з тобою справедливо. Але у цієї угоди є зворотній бік. Тут дуже складно бути іншим. Будь-яка нестандартність сприймається з обережністю. Голосні емоції, різкі рішення, порушення ритму – система цього не любить. Це не означає, що тут немає свободи. Вона є, але це свобода всередині рамок. Багато іммігрантів відчувають це особливо гостро. Ззовні все ввічливо, правильно, чисто, але інтеграція довга і складна, тому що довіра тут не дається одразу, її потрібно заробити роками. І коли тобі починають довіряти, це багато важить, ти стаєш своїм. Але якщо ти одного разу цю довіру порушив, повернути її майже неможливо. Швейцарія – це суспільство, яке не вміє прощати легко, але й не карає жорстко. Воно просто пам'ятає. І тут виникає дуже важливе питання: чи можлива така довіра без прихованого тиску? Чи не є вона формою м'якого контролю? Тому що коли ти знаєш, що кожна помилка з тобою залишається, ти починаєш не помилятися. Не тому, що не хочеш, а тому, що боїшся наслідків. Це робить суспільство стабільним, але робить людей обережними. Швейцарія не створює героїв, вона створює надійних громадян. І це, можливо, її головний секрет. Є момент, який переживає майже кожен, хто проводить у Швейцарії достатньо часу. Спочатку захоплення, потім звикання, а потім втома. Не фізична і не фінансова. Втома від того, що все правильно. Тут важко пояснити це людям, які ніколи не жили в системі без збоїв. Ми звикли до хаосу, до випадковостей, до помилок, а Швейцарія їх майже не залишає. Поїзди приходять вчасно, навіть не приблизно, а до хвилини. Якщо написано дванадцять нуль чотири, це означає дванадцять нуль чотири. І перший час це викликає захват, але потім ти починаєш помічати, що разом із запізненням зникає і спонтанність. Люди тут планують життя наперед: тижні, місяці, роки, зустрічі домовляються заздалегідь, імпровізація – рідкість не тому, що вона заборонена, а тому, що вона незручна. Порядок у Швейцарії не нав'язаний силою, він внутрішній. Люди самі стежать за тим, щоб не порушувати ритм. І якщо ти його порушуєш, ти відчуваєш це одразу. Наприклад, шум. Після певної години тиша. Не рекомендація, а норма. Пральна машина, гучна музика, навіть пересування меблів. Все це може стати проблемою не через поліцію, а через сусідів. І це не конфлікт, це спокійне повідомлення. Ти заважаєш. Без агресії, без крику, але від цього ще некомфортніше. У якийсь момент ти ловиш себе на думці, що постійно контролюєш себе, говориш тихіше, рухаєшся обережніше, думаєш наперед. Не тому, що боїшся, а тому, що так легше вписатися. Швейцарська тиша особлива, вона не порожня, вона насичена. У ній немає хаосу, але є напруга.
Міста виглядають ідеально: чисті вулиці, акуратні будиночки, все на своїх місцях. І ця ідеальність іноді здається стерильною, ніби хтось спеціально прибрав усі сліди життя. Тут складно уявити стихійність, протести, спонтанне свято, не тому, що цього ніколи не буває, а тому, що система не заохочує такі речі. Порядок — це цінність, і будь-що, що загрожує порядку, сприймається як ризик. І тут з'являється важливий психологічний момент. Коли система працює ідеально, ти починаєш боятися зробити помилку, навіть маленьку. Не тому, що за неї жорстко покарають, а тому, що вона виділяє. А в Швейцарії не люблять виділятися. Це особливо помітно серед молоді. Багато з них відчуває, що життя тут надто передбачуване, без різких поворотів, без драм, без ризику. Деякі називають це стабільністю, і вони праві. Але стабільність має зворотний бік, вона зменшує інтенсивність життя. Швейцарія — це не місце для бунту і не місце для експериментів над собою. Це місце для тих, хто хоче жити рівно. І ось тут виникає головне протиріччя. Людина не механізм, їй потрібні збої, помилки та різкі рішення, а система робить все, щоб цих збоїв не було. Це не тюрма та не диктатура. Це комфортна клітка, в якій двері відкриті, але виходити не хочеться. Багато хто залишається, і вони щасливі, але є й ті, хто їде не через гроші і не через безпеку, а через відчуття, що життя проходить надто правильно. Швейцарія — це країна, яка довела порядок до досконалості і тепер змушена жити з його наслідками. Є момент, який рано чи пізно переживає людина в Швейцарії. Він не драматичний і не різкий. Це тиха думка, яка з'являється десь між роботою, домом і вихідними. А далі що? У цій країні дуже складно страждати через базові речі. Тут є безпека, медицина, порядок, гроші, і саме тому тут зникає виправдання для внутрішньої порожнечі. У хаотичних країнах сенс часто піднімається виживанням. Потрібно заробити, потрібно втриматися, потрібно вирішити проблеми. У Швейцарії цього немає. І коли проблеми зникають, залишається питання, від якого важко сховатися. Навіщо я все це роблю? Гроші тут не мотивують, вони не є ціллю, вони інструмент, який просто має бути. Багато людей тут досягають усього, що мріяли в інших країнах: стабільна робота, хороша зарплата, комфортне житло, впевнене майбутнє. І саме в цей момент приходить відчуття паузи, ніби життя виконало програму раніше, ніж ти очікував. У Швейцарії важко йти до мрії, тому що шлях занадто передбачуваний. Ти знаєш, де будеш через рік, через п'ять, через десять, і для багатьох це не заспокоєння, а тиск. Людина потребує не лише комфорту, вона потребує напряму, відчуття, що її дії мають значення, що вона щось змінює, що вона рухається не просто вперед, а кудись. Швейцарська система не відповідає на це питання. Вона не питає навіщо, вона питає, як правильно. Тут рідко говорять про великі ідеї, про місію, про призначення. Це вважається надмірним, навіть трошки незручним. Життя тут — це не про пошук сенсу, це підтримка рівноваги. І саме тому багато людей починають шукати сенс поза системою, у хобі, подорожах, волонтерстві, внутрішньому світі, але це завжди щось другорядне. Основне життя тут стабільне, передбачуване та правильне.
У якийсь момент виникає відчуття, що ти живеш не своє життя, а ідеальну модель життя, без збоїв, без крайнощів, без глибини. Це не депресія і не криза, це відсутність питання, на яке хочеться шукати відповідь. У багатьох країнах люди мріють потрапити в Швейцарію, як у фінальну точку. Але для тих, хто тут живе досить довго, вона часто стає не фінішем, а греблею, місцем, де все зупинилося. І тут важливо сказати чесно: це не проблема країни, це особливість людської природи, коли зовнішні виклики зникають, а внутрішні стають гучнішими. Швейцарія забирає страх, а разом з ним і частину сенсу, який страх часто створює. Дехто знаходить вихід, він приймає цю тишу, він вчиться жити правильно, цінувати дрібниці та бути в моменті. І для них це ідеальне життя. Але є й інші, ті, кому потрібна напруга, ризик, відчуття, що ставка висока. І саме ці люди починають відчувати, що грошей і стабільності не вистачає. Швейцарія дає відповідь на питання, як жити безпечно, але вона не відповідає на питання, навіщо жити. І, можливо, це питання кожен має вирішити сам. Швейцарія – це не тільки гори, банки та нейтралітет. Усі ці речі не працювали б, якби не люди і правила, за якими вони живуть. Будь-яка держава, врешті-решт, тримається не на території та не на грошах, вона тримається на поведінці населення. І саме тут Швейцарія принципово відрізняється від більшості країн світу. На початку двадцятого століття у Швейцарії живе всього чотири з половиною мільйона людей. Навіть сьогодні це менше, ніж населення багатьох європейських столиць. Це означає дві речі. Перша – кожна людина важлива для системи, та друга – помилки окремих громадян стають системною проблемою. Тут не можна загубитися в масі. Якщо ти не працюєш, не платиш податки, не береш участь у житті громади, це помітно. Тому в Швейцарії з самого початку формується принцип: свобода можлива лише разом із персональною відповідальністю. Швейцарія – це двадцять шість кантонів, які історично були окремими, майже незалежними утвореннями. Кожен кантон має власні закони, податки, поліцію та систему освіти. Федеральна влада з'являється пізніше, і її роль обмежена. Це принципово важливо. У Швейцарії держава не нав'язується згори, вона збирається знизу з домовленостей між громадами. Тому тут немає культу центру, столиці або єдиного правильного курсу. Берн не столиця юридично, він просто місце, де сидить парламент. Коли кажуть «пряма демократія», зазвичай уявляють романтику. Насправді у Швейцарії це механізм дисципліни. Кілька разів на рік громадяни голосують за податки, обмеження реклами, екологічні норми, медичні експерименти та інфраструктурні проекти. Не абстрактно, а конкретно, за конкретні цифри. Ти не можеш сказати «я не знав, це вирішили без мене». Ти або проголосував, або сам зняв із себе відповідальність. І це дуже важливий психологічний момент. Людина, яка постійно бере участь у рішенні, менше схильна до радикалізму та хаосу. Попри нейтралітет у Швейцарії, тут обов'язкова військова служба для чоловіків, регулярні збори та зберігання зброї вдома. Але суть не в підготовці до нападу, суть у наступному. Кожен громадянин – частина системи безпеки. Це формує інше мислення. Держава не вони, держава – це ти сам. Тут не чекають, що хтось прийде та врятує. Тут виходять із припущення, що рятувати доведеться самим.
Швейцарія — це одна з найбільш міграційно насичених країн Європи, але є нюанс: сюди не приїжджають просто так. Система побудована так, що країні потрібні спеціалісти, підприємці, інженери, лікарі та науковці. Ти можеш приїхати, але ти маєш стати корисним елементом системи, тому імміграція тут не руйнує структуру, а підсилює її. Так, е, середня зарплата у Швейцарії одна з найвищих у світі, але податки можуть сягати сорока відсотків, житло одне з найдорожчих у Європі та послуги коштують дуже дорого. Це не рай, це обмін. Ти отримуєш стабільність і свободу, але платиш за них щомісяця. І саме тому система працює. Тут немає ілюзій, що держава щось винна. Швейцарська модель тримається не на ідеології і не на харизмі лідерів, вона тримається на простих речах, чітких правилах, персональній участі та довгостроковому мисленні. Тут не будують імперій, тут будують механізми, які працюють десятиліттями. Швейцарія — це країна, де свобода не відокремлена від обов'язків. Держава не домінує, але й не зникає. Люди не герої, але й не жертви. І саме тому вона не воює, не розвалюється та не робить різких рухів. Швейцарію часто намагаються пояснити якось одним словом: банки, гори, нейтралітет, годинники, але жоден із цих факторів не працює сам по собі. Гори без системи — це просто ізоляція, банки без довіри — це тимчасові схеми, а нейтралітет без сили — це слабкість. Швейцарія існує не завдяки одному рішенню, вона існує завдяки послідовності. Швейцарський нейтралітет — це не моральна позиція, це правильний вибір, зроблений ще у дев'ятнадцятому столітті. Країна усвідомила, що вона замала, щоб домінувати, і занадто важлива, щоб бути захищеною. Тому нейтралітет став формою виживання, а згодом джерелом вигоди. Але важливо інше: нейтралітет працює тільки тоді, коли за ним стоїть готовність до оборони. Саме тому Швейцарія не відмовляється від армії і не делегує безпеку зовнішнім союзам. Швейцарія ніколи не була країною швидких грошей. Вона не будувала економіку на сировині і не грала в масове виробництво. Вона зробила ставку на якість, точність та довгий цикл. Тут не важливо продати багато, тут важливо, щоб продукт не втрачав цінність десятиліттями. Саме тому годинники стають інвестиціями, фармацевтика глобальним стандартом, а фінанси питанням репутації, а не агресії. У Швейцарії практично немає політиків світового масштабу, немає фігур, які втілюють націю. Це не випадково. Система побудована так, щоб рішення приймались колективно, помилки не концентрувались в одних руках та зміни відбувались повільно. Тут не обирають рятівників, тут керують процесами, а не емоціями. Зовні Швейцарія здається повільною. Вона довго обговорює, довго голосує та довго змінюється. Але саме це і є її захист. Повільні системи рідше ламаються, складніше захоплюються та краще переживають кризи. Коли світ кидається з боку в бік, Швейцарія просто продовжує працювати.
Швейцарія не прагне поширювати свою модель, нав'язувати правила та вчити інших жити. Вона не будує імперій і саме тому не несе їхніх витрат. Її стратегія не ріст за будь-яку ціну, а збереження керованості. Швейцарську модель часто хочуть повторити, але вона не копіюється механічно, тому що вона базується на історичній пам'яті, довгій традиції самоуправління, готовності брати відповідальність та відсутності очікування сильної руки. Це не інструкція, це культура процесів, сформована століттями. Саме тому Швейцарія не ідеальна країна. Також вона не універсальна, але вона показує важливу річ: стабільність — це не випадковість, а результат довгих, нудних, але послідовних рішень, без різких рухів, без гучних обіцянок та без віри в чудо. Просто система, яка намагається бути більшою, ніж вона є, і саме тому виживає.